Я голосував, ми голосували проти цього. Тому я вважаю, і моя фракція вважає, що на даний момент не можна підвищувати тарифи для людей. І так важке становище, і людям важко виживати, тому тарифи повинні бути на тому рівні, як мінімум, які вони були, а не їх підвищувати. Також це касається обленерго, що підвищили тарифи на світло, тому ми проти цього у даний час, це не можна робити. Я вважаю протиправно, і люди можуть звертатися в суд, і суд, я думаю, буде на стороні людей. Більшість депутатів підтримують народ і не підтримують те, щоб піднімати тариф. Є влада, є суди, я ж кажу, то повинно щось вирішиться, ну не можна так зараз з людей останню копійку забрати.